Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, вечір, наша вечірня зустріч. І поговоримо ми поговоримо завтра, у вівторок, о 20:00 буде стрім, прямий ефір, буде зустріч. Мені так подобається, коли ми збираємося разом, спілкуємося, не тільки там я з ким-то, або хтось зі мною, ми тільки вдвох, а коли всі разом, ось в живому, ну, в очі не бачимо один одного, але цікаво, розмова йде, якісь інтереси, щось обговорюємо, десь там дискутуємо. Так що на 20:00 завтра запрошуйте друзів, знайомих, сусідів, і будемо разом спілкуватися. Поговоримо сьогодні про арешт українки в Грузії. Це щось твориться там, про маніпуляцію бувших, не бувших, вибачте, колишніх, вибачте, там мені хтось писав, вибачте, колишніх, яких зняли, які пішли, відставили і пішли в відставку. Поговоримо, чому нагороджують хабарників у нас, незрозуміло. Ну і про те, що Холодов написав заяву про складання депутатських повноважень Верховної Ради. Тільки кричати всі почали. Зеленський захищає Холодова, Зеленський захищає. Слухайте, ну люди добрі, ну ви ж здорові чоловіки, вважайте себе журналістами, блогерами. Ну чого ви верещите? Ну чого ви в істерики падаєте? Ну чого у вас оце? Ну підождіть трохи, ну подивіться, ну зробіть паузу, з'їжте твікс, блін, в конце то конців то конець, или кінець то конців. Ну навіщо орать? А це все хайп, друзі, це все хайп, люди. А люди йдуть. І ось один там радіє, ось, не захищає Холодова, він не буде захищати, а у мене вже 100 тисяч підписників. Да нормально. А ви, люди, йдіть ось на ці хайпи. Не все ж буває, знаєте, бистро народжуються тільки котята. Друзі, я вам що хочу сказати. Ось що я вам хочу сказати по всім цим нашим поводам. Да? Ось дивіться. Ні, я спочатку хочу вам подякувати за те, що ми разом, за те, що ми донатимо, за те, що ми допомагаємо нашим військовим, за те, що ви допомагаєте каналу. Ми ще починали, я починав як донати на підтримку каналу. Потім ми почали допомагати військовим, йдемо, йдемо. Зараз заявлена ще одна партія спальників. Ви знаєте, що ми зараз вже займаємося просто спальниками. Інколи, коли потрібно, щось не виходить у наших хлопців, у наших волонтерів в Покровську, буває, не вистачає на дизпалива. Там людина дає дизпалива, дякую, величезна, це людина з Дніпра.
Або не вистачає там, не вистачає на м'ясо. Трохи, да, добавляю. Ви дали мені таке право, що я можу, якщо треба. Тому буває таке. Але велика подяка, ще велика подяка Петухову Андрію на Монобанк задонатив, Шкабара Любові, Гудько Лідії, Чеботар Лариси. Величезна вам, друзі, подяка. Ми робимо добру справу. Тепер йдемо далі. Про Холодова поговорили, тепер про маніпуляцію. Коли екс-чиновнику Олександру Ткаченку, міністру культури і інформації матики, задали питання, навіщо ж зараз все пускати туди, да, коли в мережі вже навіть підрахували, скільки можна на півмільярда купити дронів, він сразу почав відпихуватися і почав там на Кличко, а ви подивіться, які розв'язки у Києві, там мільярди, там не один мільярд і нічого, всі мовчать. Не мовчать. Я написав пост і показав, як плитку перекладають на плитку, з одного тротуару знімають, на інший тротуар кладуть, а начебто це нова, точно так роблять з бордюрами, незрозуміло для чого. Ні, мені зрозуміло, для того, що там вони підняли там 100, 200, 300 мільйонів, Кличко там поділився, розділили між собою, не знаю, скільки кому перепадає, але те, що вкрали бабки, ну точно, повірте мені, ну 100%, 300%, мільйон відсотків. На цьому крадуться бабки. Я називаю так гроші, вибачте. Ну вони так називають. На цьому крадуться гроші. І не маленькі. Ну, так от і ще й маніпулює. Я зараз вам скажу, де маніпуляція. Ось що він ще сказав. Ці кошти не можна використовувати на дрони з огляду на характер бюджету. Щас. Бо йдеться переважно. Ось одне слово, і це вже маніпуляція. Переважно про кошти країн-донорів, а не гроші, які надходять до бюджету з податків. Пункт 1. Переважно це скільки? Переважно, 51% це вже переважно. Ну скільки? Ніхто не назвав суму, скільки дали донори на музей ціленаправленно і скільки пішло з бюджету. Ну де ці цифри? Ось що ми говоримо, всі кажуть, хтось каже там донори, хтось каже цільовий, хтось каже, скільки і що? Ніхто не каже. Ніхто не каже. Чому? Не знаю чому. От у мене складається враження, що там грошей країн-донорів було не переважна більшість, а переважна меншість. Або взагалі меншість, а все інше було взято з бюджету. А все, що взято з бюджету країни, міста, області, селища, села, все можна робити з цими грошами все. Зібралася сесія і вирішила, змінила статтю витрат. Все. Нічого не треба. І навіть на ті гроші, які дали донори, також потрібне голосування сесії тієї ради, куди прийшли гроші. Сесія будь-якої ради повинна затверджувати використання грошей, навіть якщо вони прийшли від Білл Гейтса, чи, я не знаю, від Байдена, від кого угодно, від Шольца, ціленаправленно, все одно рада їх затверджує. Все одно, друзі. Так що, ну, лукавить, маніпулює Олександр Ткаченко. Це треба розуміти. Друзі, ви підписались на канал, поставили вподобаєчку або дизлайк, нажали дзвіночок, все зробили, так? Розповсюдили. Дякую вам. Дякую. І написали будь-який коментар. Ідемо далі. Ну, що твориться в Грузії, ви знаєте, там уже друга посудина Асторія Грейнд в Батумі. Там її заблокували протестувальники. Автобус, який приїхав за туристами, закидали яйцями, матюкали, кричали, що тільки не робили. Ну, ось ці грузини класні, рідні, молодці. Дякую вам. Виступила президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, підтримала протестувальників, які влаштували акцію протеста і прибуття російського цього лайнера. Так? Ну, тому що в минулий раз росіяни приїхали і всовували свою думку, що вони освободили Абхазію від грузин. От них грузин освободили Абхазію. Ви розумієте, що відбувається? Та плюють росіяни на вас, грузини. Мені тільки дуже сумно, що влада і люди, які дочетні до влади, там поліція, всі інші, не те, що не розуміють, продали себе за гроші, за ту оплату, за все, що вони отримують. І ось сьогодні, вранці, здається, арештували нашу україночку, яка там була. Вона не спеціально приїхала на акцію, вона там відпочивала і прийняла участь в акції. Вони почули українську мову, її просто забрали. Забрали телефон, все позабирали, всунули в машину і кудись поїхали. Не знаю, відпустили її чи ні. Ось за цих грузин сумно. Не те, що сумно.
Гидко на таких грузин дивиться. Тім велика подяка і радість, і вони наші грузини, ми разом. А ті, що у нас воюють, воюють за нас, за Грузію, величезна подяка хлопцям. А ось за цих поліцаїв сумно. Дуже сумно, друзі. Йдемо далі, йдемо далі. Скажіть мені, чому у нас всіх хабарників, ну я не до вас звертаюся, так от до себе, да? Думки вслух, чому хабарники у нас всіх нагороджують? Бойко герой, Богуслаєв герой, Дейч залишився там герой. Скільки у нас виїхало героїв? Порошенко батько сидів там скільки років, герой України, вони герої. А ось оця... Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Фамілію хабарничка, оця ось хто хабарі брала у нас, що перекидувала <laughs> через забор, друзі. Ой-ой-ой-ой. А, Люда Марченко, Людмила Марченко, <laughs> вибачте, вона брала хабарі під час війни, щоб переправити, хто не хоче воювати, ви знаєте це, і які не дають підозру тому, що вона вагітна. Ось її нагородила Російська православна церква Московського патріархату. Класно? Ну чому ось всі такі хтось десь якось нагороджує? Поясніть мені. І я собі не можу пояснити. Я задаю собі це питання. Можливо, на моє питання мені хтось мені пояснить, чому так? І держава нагороджує хабарників, крадіїв, і церква нагороджує хабарників, крадіїв. Ну чому? Ну і останнє, друзі. Ви знаєте, в Росії був форум Петербурзький Росія-Африка. Так от росіяни що зробили? Ось дивіться, африканці, що роблять росіяни. Вони виманили президента Нігерії до себе. Виманили. А в цей час за допомогою Вагнера і місцевих там військових зробили військовий переворот. І тепер президент Нігерії не знає, що, де йому бути. І як йому бути. Додому їхати не може, там або тюрма, або розстріл. Франція виступила, це ж бувша колонія Нігерія, колонія Франції, яку, по-моєму, там чи в 50-х, чи в 60-х роках, ну, здобула собі незалежність, ну тоді ж була розколонізація, тоді ж всі колонії свої повідмовлялися, і Франція, Іспанія, там всі у кого були. І вони просто співробітничали, французи, нігерійці, футболісти во Франції дуже багато. А в Нігерії добувають золото, уран, вони постачали Франції. І ось Франція просить, верніть назад конституційну владу, верніть все. Що заявляє? Нігер, нове керівництво Нігера каже, ми не будемо більше поставляти уран і золото у Францію, ми переходимо на поставку Росії. Всім все зрозуміло? Французи, вам це зрозуміло? Макрон, поцілуй в лоб Путіна. Просто поїдь і поцілуй в лобіка. І скажи, цілую тебе в лобік, живу я тут, як Бобік. Це так колись казали. Всім французам зрозуміло, хто влаштував переворот, хто виманив президента. І вони щось кажуть, що у нас тут щось американці робили, це їхнє було. Все було, підігрівалось, а снайпера чиї? Їхні снайпера. А спецназ чиї? Їхні. А гранати чиї привозили літаками? Їхніми літаками і їхні гранати. А хто Януковича забрав? Вони забрали. Все, вони тут витворяли у нас в державі все. Ось тепер вони роблять в Нігері. Французи, радійте. Ви ж так любили, щоб Макрон їздив кудись туди, так? Ну, все нормально у нас, да, друзі? Все нормально. Знаєте, що я вам хочу сказати? Багато там пишуть. Я хочу сказати, що, вибачте мене, Фейсбук – це таке болото, друзі, таке болото. Я не знаю, як ви там існуєте. Я там існую заради вас. Чесно. Пишуть, що в Фейсбуці там люди возвеличують Зеленського і його роблять великим, великим. Слухайте, у мене просто одне питання. По-перше, хто возвеличує? Як возвеличує? Якщо він став великим, а я вважаю, президент України Володимир Олександрович Зеленський зараз велика людина, великий політик світового масштабу. І це він став сам.
Тому що був з людьми. Тому що він з людей, з нас, з нашої когорти. І тому що він себе не відділяв ніколи від людей, від народу України, від воїнів України. Це коли ти з людьми, ти стаєш великим. Як його можна возвеличувати? Поясніть, як? Я цього не розумію. Ну і друге, якщо хвалити, возвеличувати і хвалити, і вихваляти там або ще якось, це одне і те ж, то вибачте, а що нам хвалити Кучму, який створив олігархат і роздав всю державу? Нам хвалити Ющенка, який провалив всю нашу міжнародну політику, який разом з Гриценко і з Порошенко продали 80% армії. Ющенка нам хвалити? І який привів знову до влади, народ убрав, а він привів знову до влади Януковича, це Ющенко зробив. Нам хвалити Януковича, повного зрадника? Нам хвалити Порошенка, який віддав половину Донбасу, який більше 20 тисяч добровольців посадив в тюрму, який притащив сюди кума Путіна і віддав йому все – телебачення, труби, підприємства. Зараз не можуть ще дособирати, що і конфіскувати. Стільки накрав, стільки йому Порошенко віддав, що це просто неймовірно. Кого нам? Порошенка хвалити за те, що він гроші возив Захарченко тоді? Терористам? Ну кого нам хвалити, друзі? Агов! Агов! Дякую вам. До завтра. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе.